А коли ти востаннє була у гінеколога? Як давно ти робила скринінг? Що ти знаєш про вакцину від вірусу папіломи людини? Чи ти вакцинована? Вітаю вас у цей спокійний дощовий зимній день. Сьогодні я хотіла зробити таке розмовне відео і поговорити з вами про дуже важливу річ. Як ви знаєте, а якщо не знали, то тепер будете знати, січень, а особливо його останній тиждень, це місяць боротьби із раком шийки матки, а також місяць обізнаності жінок про рак шийки матки, про вірус папіломи людини, а також про те, як можна себе захистити. Ми, жінки, а особливо мами, молоді мами, у яких є немовлята, якось <laughs> у мене, наприклад, дуже часто забуваємо про себе, про своє здоров'я і все відкладаємо на потім. Щось болить, потім сходжу до лікаря. Не перестає боліти, вип'ю пігулку та пройде. І дуже часто потім перетворюється на дуже пізно. І для того, щоб цього не було, я сьогодні хочу, мами та жінки, поговорити з вами. Рак шийки матки – це четверта у світі причина смертності серед жінок. Уявіть собі, це дуже страшно. Враховуючи те, що рак шийки матки – це один із тих видів раків, які, на щастя, найлегше можна діагностувати та вилікувати, якщо це, звісно, ранні стадії. Чому і досі... Так, я ношу труси, і це правда життя. Чому досі рак шийки матки залишається настільки популярним і таким поширеним у смертності серед жінок? А відповідь тут дуже проста. Це необізнаність, це недостатня кількість інформації, це те, що ми не робимо скринінги, не ходимо вчасно до лікаря, не робимо вакцинацію, боїмося вакцинації. Наприклад, я живу в Іспанії, а саме у країні Басків, це північ Іспанії. Як тут допомагають жінкам боротися із раком шийки матки? Обов'язково треба проходити скринінги, здавати ПАП-тести або по-нашому це мазок. Ти приходиш до своєї акушерки, навіть не треба йти до гінеколога, навіть не так, ти не лише приходиш, спочатку тобі надсилають запрошення на телефон по СМС або звичайний лист на пошту присилають і запрошують тебе пройти цей тест. Має бути або кожні 5 років для жінок, які більш молоді, а вже потім кожні 3 роки для жінок більш старшого віку. Потім тобі присилають відповідь по смс-ці. Звісно, це все приватно, крім тебе ніхто цього не побачить.
Але тобі присилають і пишуть, який у тебе ризик того, що у тебе є вірус папіломи людини. Якщо ризик маленький, тобі просто присилають цю смс-ку, або навіть взагалі нічого не присилають, якщо у них немає твого номеру телефону, і не дзвонять, і нічого не роблять, <laughs> просто забувають про тебе. Якщо виходить, що ризик середньої або високої ступені, тому, звісно, тобі дзвонять, тебе запрошують на прийом до лікаря, і вже там ви робите більш точні аналізи під мікроскопом, кольпоскопія. Особисто я проходила скринінг 4 роки назад. В моєму віці, <laughs> зараз мені 36, проходити кожні 5 років цей скринінг. Починала підготовку до вагітності, прийшла до лікаря, сказала, що я хочу мати дитину, і мені сказали, що ми не будемо починати ніяких обстежень, якщо у тебе немає зробленого скринінгу на ризик вірусу папіломи людини. Я зробила, він був низької ступені ризику, і, звісно, тоді вже я почала займатися своєю вагітністю. Коли я вже проходила обстеження післяпологове, вони також подивилися, щоб мій тест, мій скринінг був актуальний, ще не пройшло 5 років, вони кажуть, ну добре, ще рік почекаємо, тому що завжди треба, щоб ці аналізи були актуальні. Ремарка. Якщо у вас є якісь симптоми, біль, виділення, кровотечі, погане самопочуття, будь-що, не чекайте ні 5 років, ні 3 роки, не чекайте нічого. Йдіть зразу до свого гінеколога, говоріть, просіть, випрашуйте, щоб вам зробили аналізи. Іноді тут у Європі треба, звісно, просити, щоб тобі щось зробили, особливо якщо ти молода жінка. Але обов'язково треба думати про себе, і якщо ти відчуваєш, що щось не так, кажи, що я хочу зробити аналізи. Я з вами поділюся своєю історією із життя. Про рак шийки матки я знаю, як то кажуть, не понаслишці. Так, я не гладжу одяг, ні рушники, ні дитячий одяг. Просто зараз складу і покладу у шафу, щоб ні у кого не було ніяких питань. Повернемося до нашої нецікавої, але дуже важливої та актуальної теми. У одного члена моєї родини був діагностований рак шийки матки першої ступені, була проведена операція. Дякувати Богові, вчасно, вже пройшло майже 20 років, і ця людина піклується про своє здоров'я, завжди проходить обстеження для того, щоб це не повернулося. Але я вам сьогодні більш детально хотіла розповісти саме про свій особистий досвід. Якщо ви думаєте, що ваша дитина ще маленька і їй не потрібні ніякі скринінги, то, на жаль, ви помиляєтеся. Тому що, коли мені було 16 років, І я почувалася погано, але я не звертала на це уваги. Жила своє цікаве шкільне життя, був 11 клас, я готувалася до екзаменів, веселилася, гуляла. Так, у мене були дуже болючі ці дні. Так, я майже втрачала свідомість, лежала, корчилася від болю, але тоді що, думала, що у всіх так буває, нічого страшного. Поки я не пам'ятаю чому, але було якесь планове обов'язкове відвідування лікаря, і я вперше потрапила до гінеколога. У першому у житті прийомі у гінеколога, який, до речі, був жахливий, я про це, можливо, <laughs> розкажу колись пізніше, мені сказали, що мені обов'язково треба здати аналізи і йти на прийом в онкологію. Мені 16, у мене попереду випускний, і я йду до лікаря-онколога, відомої на той час у Запоріжжі жінки, бо я із Запоріжжя. Мені зробили біопсію і виявили дисплазію третього ступеня. Тобто це є перший, другий, третій, і це була вже третя ступінь, яка вже доходила до <laughs> свого фіналу. Якщо ви не знали, дисплазія – це як передвісник раку шийки матки. Вона також виникає від вірусу папіломи людини. Я зробила тест на вірус папіломи, він був позитивний, і мені взяли біопсію, там була дисплазія вже настільки останньої ступені, що мені сказали, і ще місяць, і у тебе буде рак шийки матки. Сказати, що я була шокована, сказати, що моя мама була шокована, це нічого не сказати. Одразу попереджу якісь думки та коментарі, на то в мене вже був перший сексуальний досвід, але він відбувся буквально незадовго до мого візиту до лікаря. Захворювання у мене з'явилося ще тоді, коли я була дівчинкою. І якщо можна подумати, що це щось, що лише передається під час статевого акту, і що дівчата такі нерозсудливі, мають думати і не гуляти з хлопцями, ні. У мене з'явилася дисплазія, ще коли я ні з якими хлопцями не гуляла. Забудемо зараз про наш із мамою шок, і що ж робити? Ця лікар, вона була така жіночка у віці, строга, але зараз із часом я розумію, що вона таки була толкова і правильно все зробила. Вона мені порекомендувала хірургічне втручання. На той час це було щось нове, незвичайне, конізація називалося. Вона сказала, що це не якесь там припікання, яке робили тоді всім і всюди, і завжди. Ні, це лазерна процедура, коли тобі вирізають увесь епітелій, який вже пошкоджений, який неправильний, який переростає, і де клітини вже деформовані і можуть стати Раком просто вирізається лазером увесь цей епітелій, і ти чекаєш, поки не росте новий. Так мені і зробили. Мені було 16, це була місцева анестезія, це була весна, якраз час перед екзаменами. Я пам'ятаю, як на одному екзамені навіть у мене дуже розболівся живіт, лилася кровотеча, я розплакалася і я не здала екзамен, тобто я думала, що я його не здала, я просто вийшла звідти, нічого не сказавши, але вчителька знала про мою ситуацію і поставила мені оцінку, враховуючи мої попередні відповіді і увесь рік навчання. Я навчалася непогано і мені так поставили оцінку. Хвороба хворобою, а випускний – це святе. Я обирала сукню, макіяж, зачіску, готувалася як будь-яка нормальна дівчина. Що я тут дістала, щоб сьогодні я ділюся з вами чимось інтимним, тому ось це вам також покажу. Це приїхало до мене з України, цьому вже багато років. І, звісно, це мій випускний альбом. Подивіться на оцю дівчину. Це я у своєму випускному. Все було по канонам тогочасної моди. Я ніколи не посміхалася на фотографіях. Це не через здоров'я, це просто так, бо я не люблю свою посмішку. Чи знала я, що після операції треба себе берегти? Звісно, я знала, але подивіться <laughs> на цю задоволену випускницю. Я стрибала на отаких каблуках, танцювала, пригала, бігала, веселилася, відкрилося крово, як то кажуть, теча. Мені довелося звати маму, щоб вона мені принесла засоби гігієни. Ніхто про це не знав, ніхто цього не бачив. Я посміхалася, пила пигулки від болю, <laughs> одягала засоби гігієни і йшла стрибати далі. Тому що в такому віці ти не думаєш про те, що ти можеш собі нашкодити. Ти думаєш лише про те, що у тебе випускний. І що сталося? Звісно, у мене процес загоєння йшов не так швидко, як треба було б. Моя лікар дивувалася, потім робила мені ще якісь процедури для загоєння. Все зажило. На щастя, більше у мене такого не було. А знаєте, чому у мене більше не було такого? І вже більше після цього у мене ніколи не діагностували вірус папіломи людини. Тому що тоді, у 2006-му, лікар запропонувала мені зробити вакцинацію проти вірусу папіломи людини. На той час це були експериментальні засоби. Ніхто ще не вакцинувався від такого вірусу, про нього взагалі ще не балакали і майже нічого не знали. Коштували ці вакцини Повторюся, на той час просто шалені гроші. Як зараз пам'ятаю, це була 1000 гривень за одну вакцину. І треба було зробити 3 вакцини, де, мені здається, місяць мав бути між вакцинами, і треба було зробити їх 3 штуки. Пам'ятаю, як зараз, як моя мама плакала, бо вона не знала, де знайти ті гроші. Ми позичали, ми шукали серед родичів, з моїм батьком, бо мої батьки були розлучені. І ось так от, отакими дискусіями, як то кажуть, зі світу по нитці мені знайшли гроші на вакцину. Ми їх зробили. Мама боялася тоді вакцини цієї. Потім, коли вже її мені зробили, їй почали говорити, що ой, це експерименти, це вакцина, потім вона буде безплідна, вона буде хвора. Скільки років пройшло, я можу сказати, що я правильно зробила, що тоді вакцинувалася. Бо у мене, повторюся, більше ніколи не було вірусу папіломи людини, і це ніяк не вплинуло на мою фертильність. Вплинули інші фактори, але це вже зовсім інша історія. Я не буду казати про усі країни світу, але в Іспанії від нещодавна, тобто вже декілька років, вакцинування від вірусу папіломи людини входить в обов'язковий список вакцинування дітей. Спочатку це вводили як по бажанню батьків, пропонували, батьки погоджувались або не погоджувались. Спочатку треба було також платити, купувати самому цю вакцину, платити за неї і ставити дитині по бажанню. Але вже кілька років ця вакцина є обов'язковою. Вона навіть з'являється у спеціальному бланку, де є список вакцин по місяцях, по роках, і цю вакцину роблять дітям обов'язково. І дівчаткам, і, що не менш важливо, хлопчикам. Я мама хлопчика, і я дуже хочу, щоб мою дитину також вакцинували від вірусу папілому людини. Чому? Тому що хоч хлопчики фізично і не страждають від вірусу папіломи людини, але вони є носіями, і дівчата потім будуть страждати від цього. Повторюся, що січень – це місяць в усьому світі визнаний офіційно місяцем обізнаності жінок про вірус папіломи людини, а також про рак шийки матки. Я увесь цей місяць намагалася знайти або побачити якусь інформацію у себе в місті. Буклети, якісь рекламні розсилки, можливо, на пошту електронну, на пошту звичайно. Я ходила якраз у цьому місяці до гінеколога і до акушерки. Знайшла я десь у поліклініці якісь буклетики. Ні, я не знайшла абсолютно ніякої інформації. Найважливіше, звісно, те, що ми, жінки, маємо самі піклуватися і самі думати про своє здоров'я. Ніколи не відкладайте себе на потім. Здорова і щаслива мама – це здорова і щаслива дитина.
Я це собі кажу дуже часто, тому що я сама досі не дуже у це вірю, не дуже сама цього дотримуюся. Але я працюю з психологами, з психіатрами і сама над собою. Тому я зробила це відео, поділилася з вами історією, яку ще абсолютно ніхто не знає із моїх друзів. Чому я це зробила? Бо я вважаю, що це важливо, а про важливі речі не можна мовчати. Хвороба – це не соромно. Хвороба – це те, з чим треба боротися. Чи тобі 5 років, чи тобі 16 років, чи тобі вже 36, чи тобі 56. Жінки, будь ласка, ніколи не нехтуйте собою. Будьте здорові, підписуйтесь на мене, будемо з вами балакати і про важливе, і про веселе, і про цікаве. Дякую за увагу!